До основних задач Волинської служби автомобільних доріг входить організація робіт по ремонтах, по утриманню, експлуатаційному утриманню доріг загального користування, по виконанню функцій замовника, а саме проведення тендерів, заключення угод, здійснення технічного нагляду за якісним проведенням робіт і, відповідно, за їх оплатою. На балансі служби автомобільних доріг рахується 6195 кілометрів доріг загального користування. З них 1824 кілометри доріг державного значення та 4371 кілометр доріг місцевого значення. Щільність мережі автомобільних доріг та їх технічний стан в теперішній час не в повній мірі відповідають потребам народного господарства, що в першу чергу обумовлено недооцінкою соціальної значимості доріг та як наслідок недостатністю фінансування дорожнього господарства в цілому. З усіх джерел фінансування дорожнього господарства в області в 2015 році надійшло 126,6 мільйона гривень. З них 94,8 мільйона гривень – це кошти державного бюджету, 31,6 мільйона – кредитні кошти, залучені Укравтодором під державні гарантії, та 263 тисячі – це видатки спеціального фонду обласного бюджету на виготовлення проєктно-кошторисної документації з поточний ремонт автомобільної дороги державного значення Львів-Радехів-Луцьк. Із загальної суми отриманих коштів спрямовано на фінансування робіт на автомобільних дорогах загального користування 90,5 мільйона та 36 мільйонів на погашення кредиторської заборгованості. Так, як ви знаєте, в минулому році служба практично до 5 місяців в службі були заблоковані рахунки. І в кінці минулого року було відшукані резерви, дякуючи і сприянню Волинської державної адміністрації та Укравтодору було спрямовано 31,6 мільйона. Таким чином рахунки були розблоковані, що створило передумови до нормальної праці.
Вже в обласному бюджеті ми заклали 18,5 мільйонів гривень. Сесія це рішення прийняла. Зараз ми чекаємо від органів місцевого самоврядування адекватну суму 18,5 мільйонів гривень з місцевих бюджетів. Таким чином, 37 мільйонів гривень – це перший етап інфраструктурного проєкту, який ми розраховуємо в цьому році десь орієнтовно біля 100 мільйонів гривень. За рахунок перевиконання обласного бюджету, значить, і місцевих бюджетів. В області дорожній фонд нам потрібно створити, і ми перші кроки зробили, 18,5 мільйонів з місцевих бюджетів – це і є перші кроки по створенню дорожнього фонду.
Єдине, що нам потрібно доопрацювати, це залучення до дорожнього фонду коштів неурядових організацій і коштів не місцевих або обласного бюджету. Це грантові проекти, це спонсорські кошти, значить, а також кошти бізнесу. Ми цю роботу продовжуємо. І для нас дуже важливо, щоб цей фонд був створений, робота його була прозора, тому в першу чергу потрібно доопрацювати і винести на розгляд громадськості, представників всіх гілок влади, положення про дорожній фонд в області. Це є запорукою перших кроків, щоб ми чітко розуміли, що це таке, як формується, як наповнюється, як використовуються кошти і як звітуються представники всіх гілок влади, нашій громадськості і представники бізнесу, які задіяні в створенні цього дорожнього фонду. Але без створення такого дорожнього фонду, з залученням всіх коштів, всіх бюджетів, починаючи від державного бюджету і закінчуючи сільськими селищними радами, нам з вами буде дуже тяжко навести порядок на дорогах області. Я вже озвучував цю цифру, ще раз скажу, нам потрібно 3 мільярди гривень, щоб навести порядок на всіх дорогах області, включаючи державні, місцевого значення, сільські, селищні, проїжджі і так далі. Крім того, що частину роботи по дорогах, ну, в першу чергу це, скажімо, свого технічного призначення, але все рівно це дороги роблять наші лісівники, які створюють теж інфраструктурні проекти, ведуть їх, і їх потрібно теж залучати. Та частинка інфраструктурних проєктів, де приймають участь представники місцевої громади. Тому я просив би, давайте ми приймемо відповідно розпорядче таке рішення, щоб прискорити. До кінця лютого місяця на розгляд повинно бути винесено всі проекти нормативних документів, пов'язані з створенням дорожнього фонду. Я знаю, що багато роботи в цьому питанні вже зроблено. Після отримання зауважень і пропозицій, дані пропозиції повинні бути погоджені обласною радою, тому що це бюджети всіх рівнів, в тому числі обласний бюджет, і запустити його в роботу. У 2016 році треба зробити все, щоб дорожній фонд почав працювати.